Народ, let's go!
Let's go, зая, а ти звідки?
З Рівного!
З Рівного?
Let's go!
Та що, мала, пік, пік пройшов, ми зайшли, то вже все.
Без let's go.
Що, все?
Що, габела?
Ну а як?
Потрачено!
То мож, можете всі з, з тіктоку втікати.
Потрачено!
Бо зайшли суєтологи
Боже, там капібари летять, дай Боже.
Ну а як?
Лена, ти нас знаєш чи ні?
Ну, знаю, знаю.
Я знаю вообще.
А то що, до- дочка твоя чи сестра?
Сестра.
Я теж думаю.
Ні, та мені двадцять п'ять.
Я би в житті не сказав, я би сказав, ну, років з дев'ятнадцяти, сімнадцяти, більше ні. Що, що там в Рівному, все ровно чи ні?
А?
Що там в Рівному, все ровно?
Та я не в Рівному зараз. Ну, я з Рівного, але я в Польщі.
На клубніку поїхала?
Ухилянтка?
А що? Та яка клубніка, ти що?
Ти ухиляєшся?
Ти, то ти ухилянка?
На яблуко.
Я, як виїхала, кому заплатила?
На яблука.
Кому платила, як виїхала?
Я, ну, короче, там через Тису пливла.
Я по тобі бачу, ти переплила.
<laughs> Мені помагали.
Ну а як же ж? Лена, а ти, ти що, всією сім'єю виїхала?
Ну, з мамою і з сестрою, да. Ви в Україні?
Ні, ну а як?
Ну, слава Богу.
Вдома.
Ну куди? Е, від хати ані на крок.
На місці.
Ну, я не знаю, треба вдома сидіти, я не знаю, хату стерегти.
Ну а як? Ти давно поїхала?
Ну, вже десь два роки.
Ну, чуєш, там, певно, в Польщі більше українців, ніж тут, ні?
Да, але поляки не люблять нас.
Ти бий вухо зразу, якщо щось не то говорить.
Да? То, блін,
Ну а як?
Конечно.
як я? Ні, мені надо
Навіть не жалій.
Ти кажи, ти, ти кажи, бо Льоня хрест приїде, всім буде.
хтось був. Ой, я буду казати все.
Поставте ціль.
Лена, і що, і чи, чим ти там всі займаєш в Польщі?
Я не знаю.
Сапаю городи.
Що, що?
Сапаю городи.
Та що ти причесуєш, з городи насапає?
Та розкажи те, як є, які городи.
Гуляємо зараз, бачиш, гуляємо в парку. Їмо клуб.
А, а малу що з собою на підробітки береш?
Ну, а, ну а що?
Я реп читаю.
Ну,
Ти реп читаєш, а ну що зачитай Льоні.
зачитай щось файне.
Давай. Давай. Ти не чого?
Давай.
Да.
А ти знаєш, давай.
Ле, Лена, дай, дай сестрі біта, біт.
Що, ви, ви готові?
О, дякуємо.
Ти готовий?
Я готовий завжди.
Дякую, thank you. Давай.
Що, слухай.
Вона мене колосала, дала мені р- не поносило, волі не забрати мене подала, вона не поносила вже більше від соломана ломаними дорогами. Вона не розбут, не буде ні бурі, забере бабулі, дві булі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманта, бо була дуже втомлена, гойдала мене в такт.
Дякуємо.
Дякую, дякую. Чуєш, а її тато що, калуш?
Конечно.
На мінімалках.
Я віджу має гени його.
Ну, такі урод. Але біт треба було ще дати.
А ти в якому, ти в якому місті, Лена?
В Кракові, приїжджайте.
Боже, італієць.
Де-де?
В Кракові.
А, то що край.
А, то файно є.
То близенько, близенько.
Ну. А що, сюди взагалі не приїжджаєш?
Ні, приїжджаю, приїжджаю, у мене ж тато в Україні.
А.
Ага.
А ви де? Ви де якомусь полі сидите?
О, діла файно, файно.
Та, ми на П П О, як ти думала?
Нічого собі.
А якщо чесно, то на якій роботі працюєш там в Польщі?
Я не працюю, я безробітна.
О, тут слухай, то ти, значить, щось там мусиш мати рік два роки, не...
Що? Ті стінки, стінки.
Не...
Так на ефірах стрімлю, понімаєш?
О, що, поняв, ну то...
Понятно.
Так, так можна жити, люди живуть.
Погано.
Ні, та файно. А, я радий, що ти там не вкалиш рані ночі, а такого можеш нормально сидіти і заробляти.
Ну.
Срані букви.
Ти маєш в Польщі кого бахора?
Не.
Ну то як всі хоче, то приїжджай до Львова, то блін, на якісь шегині я під, підлечу.
Льоня, тримайся спокій.
Та можна на Корчову в Україні.
Що, що?
На Корчову.
На Корчову?
Но.
То де таке є?
Давайте, давайте ікс три Корчова, та хрен, я не знаю, що.
Де таке є Корчова?
Просто так.
А я не виїзний, мала, я не виїзний, я тільки
До кого?
Так.
можу до брами до границі доїхати.
Два, дай Боже, кавалер.
Прийшли, прийшли якийсь булочок в Польщі.
Якихось тих парубок, або нутеллу, я би нутеллу з'їв.
Когось.
Що, ти два роки на поляках і без хлопа?
Не вірю.
Ну, то може, може було вже.
Дякую. Але ще зарано, почекайте.
Тих, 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 ти чекай, що, що ти кажеш?
Так може було вже нема. Що тут є, кох- є хлопи якісь?
Та як що нема?
Нема часу.
Ей, нема часу, та слухай, як вона ще, як наші ще. Ти що робиш? Та ти спеціально виїхала в Польщу, щоб тік-ток вести, ну.
Бо.
А що там в полі?
Пани, до, пани доброті ходять.
Да, що, а що то є?
Що паня казала, хто за кордоном в них там от ліпше і ліпше лупашить.
Бо тому що вони всі в тому.
Типа, в інших рейтингах?
Ні, як воно називається? То показують піську свою.
А, OnlyFans?
А, а.
OnlyFans.
От треба пробити за то, до речі.
Ні, німий буде на Оліпанці сидів, буде підтягував сюди до натьорів.
Де мені, де мені OnlyFansика побачив?
З Мар'яною ще двоє там є.
Ма тут тебе світла ніякого?
Є тут, тут.
А ззаду тут нема, да?
А ззаду там ззаду жмурі возили, нахер там світло було. То читерство по-англійськи там хлопу говорити, ми не розуміємо.
То вчи.
Діда.
А що вчи? Є коли вчити?
О, о.
Я не то з ними не сватайте, люди.
Люди не то поймуть.
Англійську вічила шепоче, ми не знаємо, про що вони говорять.
Та Боже, добре, буду по-українськи розмовляти, господи.
Та він же в курсі, так.
Та він же ти ж йому там сказала, let's go to the black yes.
Ти вже ще пробуй.
Він же в кінці знає, що треба стріляти.
У нас тут.
А що ж?